Це відео не судовий вирок і не пресконференція Генпрокуратури. У ньому не постраждала жодна блогерка, лише кілька ілюзій та токсичний маркетинг. Усі факти взяті з відкритих джерел, а висновки зроблені з критичного мислення і здорового глузду. Авторка не має на меті когось принизити, а лише підвищити рівень правової грамотності, ну і трохи настрій. Якщо впізнали себе, можливо, просто варто перечитати свій договір.
Я експерт, а ти експерт? Я наставник експертів. А ти наставник експертів? Я маю запуски. А ти вже маєш запуски? Масштаб, масштабуйся, масштабуйся. Яка твоя точка А? А яка твоя точка Б? Вілли на Балі. Я купую вілли на Балі. А ти купуєш вілли на Балі? Привіт, я Таня, я адвокатка, і сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається з правами споживачів після оплати інфокурсів, чи законною є гола реклама, як свідоме порушення закону подається в обгортці поганої карми, та чи справді продавці інфокурсів бажають вкласти знання в своїх учнів. І робити ми це будемо на прикладі Марини Баришполець. Марина позиціонує себе кращим відеоекспертом України, мільйонеркою, чиї студенти також стають мільйонерами після того, як придбають її курс та пройдуть, звісно, його чи то за 200 гривень, чи то за 2000 доларів.
У меня лучший курс по видео на мобильный телефон. Он очень глубокий. Он не просто про видео на мобильный телефон, он намного глубже.
Кращий відеоексперт України звучить гучно, але всі ці регалії вона отримала з рейтингу Bloggers Awards, де переможцями стають сумнівні пластичні хірурги, блогери, які рекламують казино, і навіть Богдана Гончарук.
Нагороду Марина Баришполець.
Дуже хочу подякувати їх, тому що без їх результатів я би не отримала цю нагороду. Тому я дуже вдячна, ну і всім, і взагалі за нагороду. Дякую вам велике.
На старті будь-якого курсу, чи то Марини, чи іншого блогера, який продає інфокурси, вас зустріне мильна бульбашка з подорожей, з брендів, красивих машин, грошей. Вас будуть тригерити, вам будуть обіцяти, що і ви так зможете, але єдиною мовою є придбання цього курсу.
Реально быстрый рост происходит только при одном условии, когда вы покупаете свой желаемый результат у того, кто уже находится в вашей точке Б.
Правда в тому, що відповідно до того ж договору публічної оферти обов'язки у блогера мінімальні, матеріальної відповідальності майже не існує, і якщо раптом вам щось не сподобалось у придбаному курсі, то вам ще поталанить, якщо вам просто повернуть мінімальну частину сплачених грошових коштів, і ви не залишитесь у боргах перед блогером. Договір публічної оферти Марини розпочинається з гучних слів про чесну співпрацю. Але вже в пункті 10.3 написано: виконавець не гарантує жодних результатів, матеріали лише консультаційного характеру, ризики повністю на вас. Послуга не вважається неякісною, якщо вона не відповідає вашим очікуванням. Судитися за результат ви не можете, бо самі від нього відмовились. Наведені виконавцем кейси та історії, призначені для демонстрації результатів конкретних людей, не є обіцянкою чи гарантією досягнення таких самих результатів, навіть у разі копіювання стратегій та дій, які були вжиті цими людьми для досягнення певних результатів. Незгода з думкою, методикою та змістом інформації програм супроводу не є підставою для повернення коштів. Але хто сказав, що ця норма поширюється і на Марину, оскільки Марина систематично у своєму блозі транслює історії інших людей, які, пройшовши її курс, стали щасливими, багатими та успішними.
Після чого обов'язково пообіцяє вам золоті гори, що й у вас так буде, тільки купіть її курс.
Я сейчас вышла на американский рынок. После академии дважды запускалась. То есть процесс непрерывный после этого.
Если вам кажется, что у вас сейчас нету денег, просто вспомните Алену, у которой не было 444 гривен на интенсив, понимаете, и которая сейчас уже сделала 21 тысячу долларов.
Как вы думаете, смогла бы София применить знания и получить результат, если бы дальше боялась, а не взяла рассрочку? Даже не на себя, а на незнакомого человека. А не взяла рассрочку на незнакомого человека.
И я очень трансформировалась, очень благодарна за эту трансформацию, потому что я выросла как человек, очень стала свідомою людиною. І я саме <laughs> так виросла, именно подорослішала, повзрослела, вот.
Всього за тиждень на відеозйомці я заробила 2500 євро. Це такий абсолютно новий мій рекорд.
В деньгах уже есть плюс, то есть уже полностью однозначно окупила обучение в 20 раз, <laughs> поэтому 100% всем.
А тепер увага! Сама ж Марина, окрім того, що часто демонструє свої успішні кейси у вигляді своїх учнів, сама розказує свою легенду бідного життя. Там все стандартно. Маленька житлова площа, робота на держслужбі, невелика зарплатня, робота 5 на 7 та суцільні невдачі.
Хотите, расскажу секрет? Секрет, который за несколько лет сделал меня из наемного работника с зарплатой 1500 гривен долларовым миллионером и лидером рынка в запусках и прогревах.
Одна з таких невдач і привернула мою увагу. Я трішки порилася в судовому реєстрі та знайшла дуже цікаву постанову Дніпровського районного суду від лютого 2022 року, якою було притягнуто до адміністративної відповідальності особу за водіння авто у нетверезому вигляді.
21 лютого 2022 року суддя Дніпровського районного суду міста Києва, розглянувши справу про адміністративне правопорушення, встановив: особа 1 12 грудня 2021 року о 22 годині 15 хвилин керувала автомобілем марки BMW 320 у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, особа 1 12 грудня 2021 року о 22 годині 15 хвилин, керуючи автомобілем марки BMW 320, здійснила розворот, не впевнившись у безпеці маневру, внаслідок чого допустила зіткнення з автомобілем BMW 318 i, який рухався у попутному напрямку. У судове засідання особа, що притягається до адміністративної відповідальності, з'явилася, вину визнала та щиро каялася. Як вбачається з матеріалів справи про адміністративне правопорушення, вина особи, що притягається до адміністративної відповідальності, повністю доведена належними та допустимими доказами, протоколами, схемою, висновком щодо результатів медичного огляду, з якого вбачається, що особа 1 перебувала у стані алкогольного сп'яніння 0,57 проміле, письмовими поясненнями та повним визнанням вини у судовому засіданні.
Але якщо заглянути, хто ж все-таки є сторонами цієї справи, то ми побачимо, що особою, яка притягається до адміністративної відповідальності, є Баришполець Марина Володимирівна. А ось приклад того, як Марина загортає в красиву обгортку цю історію і подає її під соусом поганої карми.
Трансформация всегда происходит либо через интерес, когда вы идете в новое, либо через пиздец, когда вас вот так вот начинает по всем фронтам просто и в хвост, и в гриву мир и вселенная показывает, что ты не туда идешь. И вот это была такая кульминация всего, потому что когда случилась вторая авария, это как в фильмах. Вот в меня въезжает машина, опять водительское сиденье, и, короче, вылетает все, вылетают все окна, все выстреливают все подушки, меня вот так вот крутит, реально как в фильме. А у меня просто одна мысль в голове: блядь, что опять? И просто я смотрю, как эта машина врезается в остановку, врезается в остановку, и она просто вот так вот тоже всмятку. Меня крутит, подъезжает. Ну, короче, это было просто, это ужас был, это был ужас. Я когда вышла и когда это все увидела, ну, вот мне сказали, что ты родилась в рубашке второй раз. И вот тут вот я поняла, потому что тотал, две машины не подлежат восстановлению вообще. Короче, виноваты были мы оба, это виноваты были мы оба.
Керувала автомобілем марки BMW 320 у стані алкогольного сп'яніння.
Виноваты были мы оба. Единственный тогда случай, когда я нарушила закон, мне было просто впадлу ехать, разворачиваться на клумбе, и я развернулась в неположенном месте, на Т-образном перекрестке, а он просто ехал, он пытался меня обогнать по встречке, и, короче, ну, случилось то, что
Ось наочний приклад того, як приблизно виглядають 0,57 проміле, в залежності від виду алкоголю, який було вжито людиною.
Можливо, я помиляюсь, можливо, це просто ідентична історія, яка випадково співпала з біографією Марини. Але, як на мене, збігів аж занадто багато. З правами замовника у тому ж договорі публічної оферти, який розміщений на сайті Марини, теж не все ідеально. Пункт 1.8 фактично позбавляє вас будь-яких прав споживача, які передбачені законом України про захист прав споживачів. Там зазначено, що метою договору є споживання інформації для здобуття знань і навичок у сфері відеозйомки та монтажу, що не пов'язано з реалізацією особистих та сімейних потреб. Тобто всі гарантії, на які ви зазвичай можете розраховувати під час купівлі будь-якого продукту, чи курсів, чи послуг, у вас просто в цьому пункті зникають. А в пункті 10 цього договору прямо написано, що норми закону про цифровий контент та цифрові послуги не застосовуються, тобто базові права, які держава спеціально передбачила для покупців цифрових продуктів, тут виключені. Що це означає для вас? Наприклад, ви не зможете відмовитись від договору, якщо цей контент, який був наданий вам, неякісний, або ви не можете вимагати зменшення ціни, ані повернення грошових коштів. А тепер найцікавіше. Політика повернення грошових коштів. У пункті 1.6 написано, що так, дійсно ви можете відмовитись від отримання послуг під час проходження курсу, але фокус у тому, що вже з моменту відкриття доступу до першого уроку вам імовірно нарахують 90% від вартості продукту. Наприклад, відкрили чат і все, 90% Вартості вже нараховано. Тобто ви використали 90% вартості продукту, навіть не переглянувши жодного уроку. А що вам повернуть, та лише 10%. Але лише при умові, якщо ви вчасно звернетесь до суду або до Марини з претензіями про повернення таких грошових коштів. Але майте на увазі, що якщо ж ви все ж таки подасте заяву про повернення вам грошових коштів, то незалежно від того, яке рішення буде прийнято, чи то вам повертати гроші, чи не повертати, вам все рівно закриють доступ до будь-якого чату. Тобто ви назад не отримаєте ні грошових коштів, ні доступу до уроків, які передбачені курсом. Відповідно до договору публічної оферти виконавцем є Марина. Але судячи з тих скріншотів про оплату, які вона транслює у своїх дописах та сторіс, оплата може відбуватися на рахунки інших осіб.
В договорі публічної оферти можна знайти офіційні реквізити Марини, зокрема і її індивідуальний податковий номер. Однак, якщо порівняти його з тими, які Марина викладає у своєму профілі як підтвердження оплати її курсів учнями, можна побачити, що, імовірно, гроші надходили і на рахунки Марини Набієвої, Дубовиченко Катерини та Руденко Ольги.
Це може свідчити про те, що Марина, імовірно, приховує свої реальні обороти від Податкової служби України, а іншою ризиковою стороною є те, що незрозуміло, до кого в такому випадку йти із заявами чи претензіями про повернення грошових коштів. Виходить, що на практиці виконавцем договору публічної оферти є Марина, в реальності грошові кошти, ймовірно, отримують інші особи, а відповідальності не несе ніхто. І це ще не все. Мало того, що договір скупий на ваші права, так він ще й закріплює ваш обов'язок не розповсюджувати будь-яку інформацію, яка стала вам відома про Марину під час проходження цих курсів, хіба що тільки позитивну, ту саму, яку потім Марина буде транслювати у себе в блозі 24/7, подаючи це як успішний кейс, яким ви, нагадаю, ніколи не станете, оскільки ніхто вам цього не гарантує. А далі ще цікавіше, вас будуть намагатись залякати штрафами за погані відгуки. У пункті 10.6 чорним по білому написано, якщо ви поширите недостовірну або таку, що ганьбить репутацію інформацію, з вас можуть вимагати 10% від вартості курсу, плюс штраф 100 тисяч гривень. Тобто, теоретично, якщо Марина вирішить, що будь-який поганий коментар про її курс або поганий відгук містить таку інформацію, що ганьбить її репутацію, або ви розповсюджуєте недостовірну інформацію, то вона буде вимагати від вас компенсацію у розмірі умовних $500 в якості 10% від вартості курсу та зверху ще 100 тисяч гривень, сума, яка закріплена договором публічної оферти. Звісно, це все Марина має потім довести в суді. Недостатньо сказати про те, що цей відгук чи ця думка мені не подобається та завдає шкоди моїй діловій репутації. Така ділова репутація має бути доведена в суді, наявність її Так само має бути доведено той факт, що така інформація зашкодила. Але зазвичай такі норми закріплюють виключно як лякалку для людей, які не розуміються в юриспруденції, і при найменшому бажанні будь-кого з учнів написати поганий відгук або написати коментар, людей просто залякують цією нормою та розміром 100 тисяч гривень і кажуть: ну-ну-ну, якщо ти напишеш поганий коментар, то ти мені будеш винен там 100 тисяч гривень і там ще, наприклад, 500 доларів. Відповідно, таким чином більшість людей і не публікують якісь свої негативні коментарі, негативні відгуки про курси та комунікацію, наприклад, з клієнтами, тобто учнями на її курсі. А тепер питання, а що ж з відповідальністю у самої Марини? Вона теж чимось ризикує, чи все ж таки ні? Формально так. Але подивіться на цей масштаб. У пункті 10.5 сказано, що сукупна відповідальність Марини обмежиться 10% від вартості продукту. Тобто, якщо ви заплатите умовних 5 тисяч доларів, то максимум, що вам буде винна Марина, це тільки 500 доларів. І то при умові, якщо ви це потім доведете в суді в аналогічному порядку, як Марина повинна доводити вашу матеріальну відповідальність за розголошення будь-яких відомостей про неї або за поширення неправдивої інформації чи такої інформації, яка нібито шкодить її діловій репутації. І скоріше за все, поки ви будете доводити матеріальну відповідальність самого блогера, ви витратите купу часу, набагато більше грошей та набагато більше нервових клітин. Відповідно, я вважаю, що такі розміри санкцій, такі розміри матеріальної відповідальності у клієнтів та відповідальності Марини навмисно вказані її юристами, чи хто готував її цей договір, для того, щоб відбити будь-яке бажання у людей писати погані коментарі, писати погані відгуки, писати реальні відгуки про її курси, реальні відгуки про її відношення до своїх клієнтів, оскільки зразу йдуть в хід лякалки сумами матеріального відшкодування, і більшість людей, звісно, лякаються і або видаляють свої коментарі, або взагалі їх не публікують. А ще дуже цікавий є пункт 8.1.9, відповідно до якого Марина вправі застосовувати будь-яку іншу зручну їй мову для спілкування без погодження з клієнтом. Це прямо суперечить статті 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, відповідно до якої мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. На прохання клієнта його персональне обслуговування може бути здійснене іншою будь-якою зручною мовою для обох сторін. Тобто не Марина має мені диктувати, якою мовою вона буде викладати мені курс. Це я маю розраховувати на те, що курс буде викладатись українською мовою, але у випадку необхідності, якщо я, наприклад, не розумію української мови, а розумію тільки англійську, я можу попросити обслуговувати персонально мене англійською мовою. На практиці ж під час проходження навчання це відбувається наступним чином.
Одне з таких навчань було представлене як перший україномовний інфопродукт Марини. Але з україномовного там був тільки сайт, і то з помилками, та один чи два уроки по зйомці відео і, можливо, ще якісь голосові повідомлення. Все інше, як знімалося російською мовою, так і продовжується записувати російською мовою. Показовим в цьому випадку є зняті серії її відео Reels, які були в оригіналі зняті російською мовою, а вже потім озвучені українською мовою. І в мене склалось таке враження, що озвучені вони були з першого разу і на відчепись. Ніхто не переслуховував ці записи, і, в принципі, їй та її співавторам курсу було байдуже, як вони звучать українською мовою на цих серіях.
Подождите! Мы должны научиться снимать крутой контент. Мы преодолеем все препятствия, ничего не бойтесь. Это же интересно, это же будет квест, мы будем снимать.
Ми зніматимемо, ми будемо. Ми. Нам усі допомагатимуть. Дівчата, давайте зі мною. Ми заробимо багато грошей.
Так, ось ми згодні.
Ура! Гра починається. Виживе той, хто знімає контент.
Кидай кубики.
Тому в такому випадку щодо відношення до української мови та відношення до свого покупця, споживача, я би побажала Марині або хрестик зняти, або вдягти білизну. Марина неодноразово транслювала досить відвертий контент у своєму блозі під час або перед запусками своїх інфокурсів і абсолютно не приховувала той факт, що таке вона здійснює виключно для того, щоб підняти охвати, для того, щоб підняти перегляди, для того, щоб привернути до себе увагу та в подальшому продати більшій кількості людей свій продукт. Відповідно, таким чином ці всі твердження та діяльність має ознаки реклами. А відповідно до статті 8 Закону України про рекламу, у рекламі забороняється використовувати зображення тіла людини виключно як сексуального об'єкта з метою привернення уваги споживача, якщо це не стосується рекламованого продукту чи способу його споживання.
Хорошие девочки плохо продают, сколько бы ни изучали вы маркетинг и продажи. Уровень твоей сексуальности и открытости напрямую влияет на поток клиентов и денег. 25-й курс по продажам и по Инстаграму не поможет, если у тебя есть внутри страх проявляться и быть заметной. Наверняка вы замечали, что на одном и том же курсе есть девушки, которые очень легко с одними и теми же инструментами зарабатывают по 5, по 10 тысяч долларов, а есть, которые с трудом просто зарабатывают там тысячу, 5000 гривен. В 95% случаев я работаю с женщинами. Я знаю, как раскрыть эту сексуальность, манкость и открытость этому миру, чтобы вы себя проявляли и светили в этот мир ярко. На пятидневном тайном собрании я буду
Какие наблюдения? Итак, первое. Из этого рилса. Исходные <laughs> данные. Значит, такой очень триггерный контент был. У меня директ сейчас в сообщениях, как купить ваш продукт, как купить ваш курс.
Понимаете? И почему так происходит? Потому что я умею управлять вниманием людей. Отдельная тема для разговора. Я, например, не считаю приличным, когда девушка одевает короткое кожаное платье, у нее виден лифчик, и она танцует практически с видными трусами около барной стойки, и на нее смотрят мужчины. Я считаю, что это неприлично. То, что я выставляю фотографию со своим мужчиной, и там все прикрыто, то, ну, как бы, мне кажется, это менее <laughs> неприличным.
Загальне враження про діяльність Марини в мене складається абсолютно негативне, оскільки я не вважаю, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, що за ті навики, які Марина використовує у своїх зйомках відео, вона має право брати оверпрайс ціну, оскільки в цих уроках немає нічого нового. Всі ці уроки можна знайти в безкоштовному доступі на будь-якій з доступних платформ – YouTube, TikTok, Instagram. Досить часто я також помічаю, що Марина позиціонує себе як відеографа, який може навчити класно знімати відео на телефон, після чого учні будуть заробляти тисячі доларів в місяць або навіть в день. Але при цьому вона сама досить часто користується послугами професійних фотографів, професійним обладнанням, таким як камери або дрон.
Боже, а что это вообще за разъебчик? Извините, кто это вообще сделал? Посмотрите, это талантище вообще. Посмотрите, какая красота.
А я дякую, що ви додивились до цього моменту, та сподіваюся, що завдяки мені ви змогли побачити юридичну схему інфобізнесу із середини. Хочу побажати вам критично ставитись до всіх інфокурсів, які продаються зараз в інтернеті, берегти свої грошові кошти від недобросовісних підприємців та не давати замилювати собі очі обіцянками красивого життя.